А ви можете великий трикутний шматок піци порівну розділити між двома людьми, або між трьома людьми, або між шістьма людьми. Ми вам зараз покажемо один зі способів, як це можна зробити. Добрий день! Ви на каналі Математика на А чотири. Сьогодні поговоримо про медіану трикутника. Медіаною трикутника називають відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. У трикутнику А Б С точка М – середина сторони Б С. Тоді відрізок А М – медіана. Медіану часто позначають маленькою латинською літерою М. З кожної вершини трикутника можна провести медіану. Загалом трикутник має три медіани. Розглянемо властивості медіан трикутника. Медіани трикутника перетинаються в одній точці. Цю точку називають центр мас. Центр мас трикутника має цікаві властивості. Наприклад, таку. Точкою перетину кожна медіана ділиться у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. Тобто А О відноситься до О М як два до одного, Б О до О Н як два до одного і С О до О Л як два до одного. Відрізок А О удвічі довший за відрізок О М. Якщо О М позначити Х, то відрізок А О буде два ікс. Кожна медіана розбиває трикутник на два рівновеликі трикутники, тобто трикутники, які мають рівні площі. Якщо площа трикутника А Б С дорівнює С, А М медіана трикутника, то тоді площа трикутника А М С дорівнює площі трикутника А М Б і дорівнює С поділити на два. До речі, таким способом можна трикутний шматок піци порівну розділити між двома людьми. Три медіани трикутника розбивають його на шість рівновеликих трикутників. Площі усіх маленьких трикутничків рівні і дорівнюють одній шостій від площі великого трикутника. Таким способом трикутний шматок піци можна порівну розділити між шістьма людьми. Я думаю, ви вже здогадалися, як таку задачу розв'язати для трьох людей.
Розглянемо нерівнобедрений трикутник. Якщо з однієї тієї самої вершини провести висоту, бісектрису та медіану, то медіана буде найдовшим відрізком. Тобто медіана більша за бісектрису, яка в свою чергу більша за висоту. У рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, збігається з бісектрисою і висотою, а дві інші медіани цього трикутника такої властивості не мають. Медіана прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, дорівнює половині гіпотенузи і радіусу описаного кола. Тобто ем це дорівнює С поділити на два і дорівнює R описаного кола. А зараз ми на прикладах покажемо, як ця теорія працює. Отож, приклад перший. У трикутнику А Б С А М та Б Н медіани. Точка О – точка їхнього перетину. Потрібно знайти периметр трикутника А Б О, ось цього, якщо А М дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, Б Н дорівнює вісімнадцять сантиметрів, А Б дорівнює одинадцять сантиметрів. Давайте на рисунку позначимо, що нам відомо. А Б одинадцять, А М, ось цей відрізок п'ятнадцять, Б Н вісімнадцять. І потрібно знайти периметр оцього трикутника. Відомо, що точкою перетину медіани діляться у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тобто відрізок А О удвічі довший за відрізок О М. Якщо ми О М позначимо іксом, то відрізок А О два ікс. Якщо О Н позначити Y, то відрізок Б О два ігрек. Відрізок А М завдовжки п'ятнадцять сантиметрів. Значить, х додати два ікс дорівнює п'ятнадцять, звідси три ікс дорівнює п'ятнадцять, х дорівнює п'ять, п'ять сантиметрів. Тоді А О дорівнює два ікс і дорівнює десять сантиметрів. Аналогічно, y додати два ігрек дорівнює вісімнадцять, три ігрек дорівнює вісімнадцять, звідси y дорівнює шість, а відрізок Б О Це два ігрек, тобто дванадцять сантиметрів. Тоді периметр трикутника А Б О – це сума довжин його сторін одинадцять сантиметрів, додати дванадцять сантиметрів і додати ось тут десять сантиметрів. Отримуємо тридцять три сантиметри. Записуємо відповідь. Як другий приклад розв'яжемо завдання номер тридцять тридцять шість з комплексного видання для підготовки до ЗНО з математики, надрукованого в видавництві підручники і посібники. Умова така. Одна зі сторін трикутника дорівнює десять, а медіани, проведені до двох інших сторін, дванадцять та дев'ять. Потрібно знайти площу цього трикутника. Насамперед пригадаємо, що точка перетину медіан розбиває їх на дві частини у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Якщо вся медіана дев'ять, тобто три ікс дорівнює дев'ять, значить х дорівнює три, ось цей відрізок три, а ось цей шість. Якщо ця медіана дванадцять, значить три ігрек дорівнює дванадцять, тоді y дорівнює чотири, а два ігрек дорівнює вісім. Тепер проведемо ще третю медіану. Можна було б обійтися і без неї, але так буде зрозуміліше. Всі три медіани розбивають е, трикутник на шість рівновеликих частин. Площі усіх маленьких трикутничків рівні. Значить, площа ось цих двох трикутників, тобто от цього одного, становить третину від площі великого трикутника. Знайдемо площу трикутника зі сторонами шість, вісім, десять. Це можна зробити, наприклад, за теоремою Герона, верніше, за формулою Герона. Для цього знайдемо периметр цього трикутника. десять плюс вісім плюс шість – двадцять чотири. Півпериметр тоді буде вдвічі менший – дванадцять. І площа оцього трикутника заштрихованого – це корінь квадратний. Півпериметр дванадцять множимо на дванадцять відняти одну сторону. Тобто дванадцять мінус десять – це буде два. Множимо на дванадцять відняти іншу сторону, мінус шість. шість. І на дванадцять мінус вісім – чотири. Обчисливши, отримаємо, що площа дорівнює двадцять чотири. Якщо площа ось цього трикутника двадцять чотири, то площа великого трикутника утричі більша. S дорівнює двадцять чотири помножити на три дорівнює сімдесят дві одиниці площі. Записуємо відповідь.
Ви, напевно, зауважили, що трикутник десять, вісім, шість з такими сторонами є прямокутним. Дійсно, шість в квадраті додати вісім в квадраті дорівнює десять в квадраті. А це означає, що його площу можна було знайти як півдобуток катетів. Тобто шість помножити на вісім і поділити на два. шість на вісім – сорок вісім, навпіл – двадцять чотири. Сторони трикутника А Б С дорівнюють одинадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів та шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти медіану трикутника, проведену до середньої за довжиною сторони, тобто до сторони п'ятнадцять сантиметрів. Існує кілька способів знаходження медіани трикутника, сторони якого відомі. Ми для цього скористаємося властивістю паралелограма, а саме сума квадратів усіх сторін паралелограма дорівнює сумі квадратів його діагоналей. На промені Б М за точкою М відкладемо відрізок М Д завдовжки як Б М. І з'єднаємо відрізком точки Д та А, точки С та Д. Розглянемо чотирикутник А Б С Д. С А, його діагональ, Б Д, його діагональ. Точка М, точка перетину цих діагоналей, до того ж точка М ділить діагональ С А навпіл за умовою задачі, а діагональ Б Д вона ділить навпіл за побудовою. Значить, в чотирикутнику діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Цей чотирикутник за ознакою є паралелограмом. А для паралелограма властивим є ось таке співвідношення. Запишемо його. Квадрат першої сторони – це одинадцять в квадраті. Другої додаємо шістнадцять в квадраті. Знову плюс одинадцять в квадраті і плюс шістнадцять в квадраті дорівнює. Одна діагональ відома. Діагональ паралелограма є стороною заданого трикутника, тобто п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять в квадраті додати. А ось друга діагональ – це вдвічі довший відрізок за ту медіану, яку ми шукаємо. Д два в квадраті. Якщо обчислити суму в лівій частині, отримаємо сімсот п'ятдесят чотири. Дорівнює двісті двадцять п'ять додати д два в квадраті. Звідси д два в квадраті дорівнює сімсот п'ятдесят чотири відняти двісті двадцять п'ять – це п'ятсот двадцять дев'ять. Отже, Д два дорівнює плюс або мінус корінь квадратний з п'ятсот двадцять дев'ять, це буде двадцять три. Від'ємний розв'язок такого рівняння ми до уваги не беремо, він не задовольняє умову задачі. Отже, діагональ Б Д завдовжки двадцять три сантиметри. Значить, медіана, яку ми шукали, вдвічі коротша. двадцять три ділимо на два, отримаємо одинадцять з половиною сантиметрів. Записуємо відповідь. Приклад чотири. Дано чотирикутник Еф Е К Л. Ось він. Його площа двісті одиниць. На продовженні сторони Еф Е відклали відрізок Е А, який дорівнює Еф Е. Еф Е продовжили до точки А. Еф Е дорівнює Е А. На продовженні Е К відрізок К Б, який дорівнює Е К. Е К продовжили настільки само, отримали точку Б. На продовженні К Л відрізок Л С, який дорівнює К Л. Тут аналогічно. І на продовженні Л Ф відрізок Ф Д завдовжки як Л Ф. Потрібно знайти площу великого утвореного чотирикутника А, Б, С, Д. Побудуємо ламану А, К, Ф, С. У трикутнику Ф К А відрізок К Е є медіаною, адже Е середина Ф А. Значить, площа трикутника Ф К Е така сама, як площа трикутника Ф К А. Позначимо ці площі, наприклад, Х. У трикутнику Е А Б відрізок А К медіана, адже точка К середина сторони Е Б. Тоді площа трикутника Е А К така, як і площа трикутника Б А К. Тут Х, отут також Х. У трикутнику С Ф К Ф Л медіана за побудовою. Тоді, якщо площу ось цього трикутника С Ф Л позначити Y, то площа трикутника К Ф Л також Y. У трикутнику С Д Л С Ф медіана за побудовою, тут середина. Тому трикутники С Л Ф та Д Л С рівновеликі, площа одного Y, площа іншого також Y. Зауважимо, площа чотирикутника К Л Ф Е за умовою двісті одиниць, і вона дорівнює Х плюс Y.
А площі трикутників Е А Б та Д С Л дорівнюють х плюс х плюс y плюс y, тобто два ікс плюс два ігрек. Ці два трикутники за площею удвічі більші, ніж оцей чотирикутник, який був заданий. Площа трикутника А Б Е додати площа трикутника С Д Л дорівнює два помножити на двісті дорівнює чотириста одиниць. Аналогічно, якщо провести ламану Б, Л, Е, Д, ми покажемо, що площа С Б К додати площа Д Ф Д А Ф також дорівнює чотириста. Площа чотирикутника А, Б, С, Д дорівнює сумі площ трикутників А, Б, Е, Б, К, С, С, Л, Д, Д, Ф, А і чотирикутника Е, К, Л, Ф. чотириста додати чотириста і додати двісті дорівнює тисяча одиниць. Записуємо відповідь. А наприкінці пропонуємо вам самостійно розв'язати три завдання. Перше. У трикутнику А Б С, Б Н та С К медіани. Це позначено на рисунку. Б С дорівнює тридцять сантиметрів, О Н дорівнює сім сантиметрів, О К дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти периметр трикутника Б О С. Приклад другий. У трикутнику А Б С медіани Б Л, А К, С М перетинаються в точці О. Площа чотирикутника К С Л О відома сорок метрів квадратних. Потрібно знайти площу трикутника А Б О. Завдання третє. У трикутнику відомі всі три сторони дев'ять, одинадцять та вісімнадцять. Потрібно знайти медіану, проведену до найдовшої сторони. Зупиніть відео, розв'яжіть задачі та свої відповіді.
А зараз відповіді. Перше завдання. Периметр шістдесят вісім сантиметрів. Друге завдання. Площа сорок метрів квадратних. Третє завдання. Медіана два кореня з п'яти. Якщо у вас виникли запитання або зауваження, пишіть в коментарях. А ще підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Також в описі відео ви знайдете покликання до тесту, який можете пройти і перевірити свої знання, які стосуються медіани трикутника. А на цьому слові бувайте здорові, любіть Україну і вивчайте математику.